Сьогодні у колишній восьмій школі перемогу здобула команда Толіка Лук'янчука. Вони отримали 16 очок. На другій позиції фінішувала команда Василя Пастуха, набравши 14 очок. Моя команда фінішувала з 12 очками. Я за свою команду провів три зустрічі. У першій грі переміг з рахунком 2-1. Розвиток гри 1-0, 1-1, 2-1. При рахунку 2-1 віддав результативну передачу. Другу гру я з командою виграв з рахунком 2-0. Створив один автогол. І у третій грі я з командою поступився з рахунком 2-5. Розвиток гри 0-4, 0-4, 2-4. У Андрія Омелянюка дубль і 2-5. Останню позицію
Ти пиздиш, хет-трик, блядь.
Ну, хет-трик в тебе в загальному на турнірі, а в тій грі при рахунку 2-5 ти два голи забив. Останню позицію отримала команда Валерія Хвилі. Вони фінішували з одним очком.